Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні, шановні українці, я хотів би з вами проаналізувати міжнародну політику нашої держави. У нас в Україні цим займається Офіс президента та сам президент. Стиль цієї міжнародної політики схожий дуже, на мою думку, на стиль президента Франції Еммануеля Макрона. Такі ж хитання зі сторони в сторону. От то заглянемо в очі Путіну, то проти Путіна. Отака от політика міжнародна нашої країни. Але тут, я рахую, є якісь досягнення у цій сфері. Найкраще, мабуть, проявляються оті професійні якості та особисті нашого президента. Тут якось йому та його п'яти-шести отим менеджерам вдається вести ту роботу і дякувати за це йому, за те, що він один, один зумів консолідувати глав західних держав на протидію в цій війні Росії та її агресивним планам. Він зміг це зробити, консолідувати і отой Рамштайн зробити, де всі основні країни Західного світу надають нам допомогу. Але це все, я рахую, такі, вони тимчасові успіхи. Чому я так рахую? Тому що ці успіхи спираються на прості особисті якості людини. А треба при своїй роботі мати якийсь базис, основу. От як для мене, для простої людини, я повинен за душею мати якісь п'ятдесят <clears throat> тисяч гривень як основу, щоб я себе почував захищеним перед майбутніми проблемами, які можуть виникнути в мене в житті. Ну, наприклад, перегорів той холодильник, і я, маючи цю основу, цей базис, зможу вирішити цю проблему, там, наприклад, купити новий холодильник. І все. Мені дається впевненість в собі у подальших життєвих моїх планах. І також і у цій міжнародній політиці повинна бути якась основа, якийсь базис, а не тільки особисті якості людини. От для країни, я рахую, повинна, повинен бути той базис, ну такий, наприклад, розвиток демократії в країні, боротьба з корупцією, проведення реформ, підготовка населення до вступу в Євросоюз. Оце, оті вимоги від західних наших партнерів до внутрішнього обстановки в нашій країні. Оце повинно бути базисом міжнародної політики нашої країни. А тут я не бачу, щоб наш президент проводив якісь роботи по створенню цього базису, цієї основи. Він веде це чисто індивідуально. І тому виникають тоді такі піки та спади, як ото синусоїдою, у цій міжнародній політиці. От скоро буде у червні отой саміт миру у Швейцарії. Ну от зараз, на даний момент, на оце число першого червня, нам надали і фінансову допомогу, і зброя поступає, ніби почався підйом.
А от пройде саміт миру, і хто його знає, чи буде там на тому саміті успіх для нашої країни, чи буде провал у цій міжнародній політиці. І тому, ну, неможливо це передбачати. Буде опя- знову якесь хитання, якщо буде провал, то що тоді? Знову шум підніматися треба якимсь чимсь, знову перебивати цей, так сказати, пік спаду. І чим це буде перебиватися? Підняттям тарифу для населення, щоб вони якось почали розмовляти не на тему міжнародної політики, а на тему внутрішньої. Оце тому потрібно проводити цю міжнародну політику, я рахую, як представник народу або як сам народ, трішки інакше. Потрібно довіряти не тим, не тільки п'ятьом-шістьом менеджерам, а треба зробити, як ото кажуть у прислів'ї, що разом і батька бити легше. І треба довіряти і Міністерству закордонних справ, депутатам, чиновникам, щоб наш президент почав їм довіряти. І тоді замість п'яти-шести отих менеджерів буде п'ятсот-шістсот представників у сфері міжнародної політики. І вже буде якась робота вестись. А також створювати отой базис Україні у внутрішній політиці. А то виходить так, що особисті якості нашого президента та його професіоналізм на внутрішній, всередині країни чомусь оці якості всередині країни ну, не проявляються зовсім, провалюються всі і діють тільки у міжнародній політиці. Але й там зарубіжні наші партнери, вони прекрасно бачать, хто веде цю міжнародну політику, на основі чого її веде. І вони роблять такий висновок, що якісь досягнення в міжнародній політиці не завдяки владі нашої країни, Зеленському, а навпаки, як ото казали, не за Зеленського, а проти Порошенка. Отак і тут. Не за нашу країну, а проти Росії. І оце отут потрібно нам конче змінювати. Бо якщо, не дай Бог, Росія почне говорити про те, що вона буде виконувати всі міжнародні правила, не буде порушувати кордони, ну, хто його знає, як прореагують наші партнери та союзники. Ну, на цьому я буду закінчувати цей аналіз міжнародної політики. І треба тут створювати отой базис всередині нашої країни, щоб потім якийсь середній розмір оцих досягнень на міжнародній арені був завжди. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, критикуйте, будь ласка. Бувайте здорові!